Друзі, цей шеврон більш ніж відзнака. Ми живемо в легендарні часи, і кожне наше досягнення на полі бою стає частиною легенди. Ми творимо історію по-справжньому незалежної України. Ми боремось зі злом, яке загрожує всьому світу. Ми своїми щоденними зусиллями пишемо світову історію двадцять першого століття. Золотий спис Ахіллеса – це наша незломність, наша честь, наша звитяга. Спис на наших шевронах – це смолоскипи наших сердець. Це знаки нескінченності, спрямовані в небо. Українське небо, в якому триває найбільша битва новітньої історії. Спис символізує наші цінності, прагнення до мети, технологічну першість, боротьбу до перемоги. Кожен, хто носить цей шеврон, стає частиною великої легенди.